Рух – це життя. Ми знаємо, що в свій час французький лікар Тісо сказав, що рух може замінити будь-які ліки, і ні одні ліки світу не зможуть замінити рух. Думаю, що актуальність цього вислову, вона нітрохи не постаріла. І зараз ми у Пирятині на міській спартакіаді, яка зібрала людей з усієї області, проводимо рекреаційні ігри. І це дуже добре і прекрасно. Я думаю, що потрібно це взяти усім на озброєння, тому що саме такі ігри, саме така робота, вони сприяють надзвичайно сильній реабілітації і в той же час не потребують ніяких колосальних вкладень. Сподіваємося, що цьому прикладу Пирятинщини слідуватимуть і інші райони.
15, 16, 17, 18, 19, 20. Стоп! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Саша, улибайся. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Підйом гантелі на кількість разів.
Доброго дня всім. Ми раді вітати цю спартакіаду, що сьогодні проходить на Пирятинщині. Пирятинщина завжди звертала уваги на таких людей, тому що це наша основна задача і наш основний обов'язок. Ви знаєте, підтримувати цих людей – це навіть дуже так символічно, тому що вони це приклад для нас із проблемами своїми. Вони йдуть, вони намагаються показати, що вони зможуть, а ми повинні це підтримувати. Спартакіада проводить вже не перший раз. Пирятинська міська рада, вона долучається до цих всіх заходах. Так є і так буде. На саме найголовніше, щоб і інші громади так само допомагали цим людям, підтримували їх у всіх їх начинаннях і щоб все було добре.